Всім привіт! Мене звати Аліса, я рада вас бачити на своєму каналі, і сьогодні я хочу затронути дуже важливу тему для всіх мам. Як відновити своє волосся після вагітності, пологів і грудного вигодовування, якщо ви це робите. Зараз моїй дитині рік і два. Я можу сказати, що моє волосся виглядає набагато краще, ніж це було а, після трьох місяців, як я його народила, свого сина. Тоді воно почало випадати дуже сильно, і так як я знаю, як виглядає моє волосся в найкращі часи, то я для себе бачила, що хвостика стає все менше і менше. Саме волосся дуже тонке, дуже сухе, дуже таке exhausted, забула, як це слово буде українською. А, і просто волоссю треба допомога. Я робила дуже багато різних засобів, масок, і можу сказати, що я їх відновила. Після десяти-одинадцяти місяців дитини я почала помічати, що волосся нарешті виглядає так, як це було до навіть вагітності. Тому що мені здається, що волосся почало випадати ще під час війни, як тільки вона почалася, від сильного стресу, а, півголови випало, потім, <laughs> потім була вагітність, нічого не випадало, а потім я народила і випала друга <laughs> половина, якщо можна так сказати. І лишилося те, що лишилося. І от за, не знаю, скільки це, сім-вісім місяців я змогла дуже активно а, відновити ріст волосся і саму якість волосся також. Так що сьогодні я вам покажу різні засоби, які мені допомогли, я вважаю. Мені здається, що дуже важливо прийняти те, що волосся буде випадати або вже випадає. Це нормальний процес після пологів і вагітності. Це не може не статися. Якщо не сталося, ну вам дуже пощастило, але це, скоріш за все, станеться. А, не панікувати і просто почати якнайшвидше діяти. Перше, що я змінила в догляді за своїм волоссям, це шампунь. У мене був крутезний Olaplex, але я змінила на старий добрий Garnier зелене яблуко, яким користувалася ще з дві тисячі шістнадцятого року. І він дійсно зупинив таке випадіння волосся і завжди його зупиняв, коли це було там на осінь або на весну. І він активує ріст волосся. І загалом волосся з ним якість у мене було краще, ніж з нам відомим Олаплексом. Я щось говорю дуже швидко, не знаю чого, дитина ще має годину спати, а я тут а, спішу кудись. Потім в мою постійну рутину додалася Weleda Hair Tonic, який просто неймовірний ефект має на волосся. У мене ось тут стільки волосся виросло, якого не було, мабуть, з двадцять другого року. А зараз ось ці початочки, вони вже доволі довгенькі, і як там за вісім місяців, то я вважаю просто нереальний результат.
І цю Віледу я вже перевірила на мамі своїй, в неї теж почало краще рости волосся, і навіть, не повірите, на чоловікові. <laughs> Тому, якщо ви досі її не купили, то я не знаю, чого ви чекаєте. Біжіть у магазин, кожен вечір перед сном наносите. Я ще робила невеличкий масаж оцією спеціальною резиновою щіткою. Мабуть, для ще кращого результату можна ще вранці наносити, бо вони пишуть вранці і ввечері, я тільки ввечері наносила. Трішки холодить, а, приємний запах розмарину, якщо вам окей цей запах, і волосся не виглядає брудним після нього. Я дуже люблю олійки для волосся, і я додала ось це в догляд. Це Mielle Rosemary Mint. З ним я робила масочки для шкіри голови. А, і я думаю, що воно теж зіграло свою роль а, в відновленні волосся, тому що з ним воно теж ставало більш м'якішим, більш шовковистішим. Тому що на четвертому-п'ятому місяці життя дитини волосся реально було дуже поганою якістю. Це було жахливо. Я дуже цього приводу якось переживала, бо я звикла, що в мене волосся класне. Хоча воно, мені здається, не прям генетично класне. Я з ним дуже багато доглядала і дуже багато а, різних масок пробувала, щоб знайти круті. Коли на другий, третій день в мене довжина волосся вже була суха, я використовувала ось цей а, серум, і а, він зберігав моє волосся більш зволоженим на третій, четвертий день, на другий також, тому що воно якось дуже швидко ставало сухим. Зараз, от буквально тижня три-чотири, як я перейшла зі свого а, улюбленого Гарньєр, який я використовую в такі кризові ситуації для свого волосся, я перейшла на Керастас, і мені дуже сильно подобається цей шампунь, волосся просто шовк після нього, неймовірне. Але мені здається, що ним вже користуватися, коли в тебе вже, в принципі, є волосся, <laughs> а не коли в тебе три волосини. <laughs> Тому, а, коли хоча б трошки відновити волосся, можу радити перейти на цей. А якщо а, він занадто дорогий для вас, то в мене є аналог, я сюди вставлю картинку, я ним теж користувалася до цього, а, і він мав класний результат, і волосся після нього теж було неймовірно класне. Ще я собі придбала ось таку популярну штуку, Керастас, нічний серум. А волосся дійсно після нього дуже м'яке і шовковисте, воно не впливає на ріст волосся, воно просто його підтримує в дуже хорошому стані. Мені подобається. А на ніч наношу, але не кожну ніч, це, мабуть, на третій-четвертий день після миття, бо я мию волосся один раз в чотири дні, іноді один раз в три дні. А, тому що в мене маленька дитина, <laughs> і загалом я не так часто кудись виходжу, і так як в мене кудряве волосся, то воно зберігається чистим довше, ніж пряме. Мені здається, що пряме швидше брудниться. І наостанок я поділюсь з вами своєю чудо-маскою, яку я ще знайшла в далекому дві тисячі чотирнадцятому році.
а, і яка мені допомогла відростити моє волосся. Відростити, мабуть, за рік з такої довжини до ось такої нижче ребер. Так сталося, що парикмахер, а, знайома моєї мами, обрізала мені дуже багато волосся. От, ну, десь ось таку довжину вона мені обрізала. І коли в мене було нижче ребер, в мене стало ось таке. Я не просила таку довжину, я була в шоці, я була дуже розстроєна. А, я згодна, що якість волосся була не дуже, але я все одно не хотіла так, таку коротку стрижку. І я шукала безліч масок, які можуть прискорити ріст волосся. І я знайшла ту, яка прискорила і яка збільшила густоту мого волосся. І те, як волосся виглядало тоді і зараз, це просто абсолютно різні <laughs> види волосся. І я готова з вами поділитися нею. Почну з того, що це маска з харчових продуктів. Це кефір, яйце і гірчичний порошок. А, я раджу вам погуглити також цю маску, рецептів дуже багато, саме скільки ложок, скільки там всього. Я брала стакан кефіру, два жовтка яйця, бо білки не можна використовувати для маски на волосся, і, здається, ложку чи дві ложки гірчичного порошка. Мені здається, одну ложку. Це все змішувала, наносила на волосічко і сідала біля батареї або УФО, щоб моє волосся з цією маскою підігрівалося, і десь так годину сиділа. А, пакет вдягала на маску, звісно. Цю маску я робила, мабуть, протягом року, а, кожен тиждень. І я можу сказати, що я за півтора роки, за півтора-два роки, може півтора чи рік навіть, відростила собі шикарну гриву просто. І густота волосся стала набагато більшою, ніж це було до цієї стрижки. <laughs> А, тому я цю маску вам можу порадити сто відсотків, але, будь ласка, прочитайте рецепт в інтернеті і будьте певні, що у вас не дуже чутлива шкіра голови, тому що там багато застережень, що маска може трошки обпікати. У мене жодного разу не було а, відчуття того, що гірчиця пече, гірчичний порошок, тому мені було окей, але не для кожного це підійде. Але якщо у вас окей, то кожен тиждень один раз робіть, і буде вам щастя. І, звичайно, треба пам'ятати, що це довготривала гра, за три місяці нічого може не змінитися. Треба дати собі як мінімум рік. Я можу сказати, що в мене, мабуть, за скільки, за дев'ять місяців волосся відновилося і зараз дуже класно, як було колись. Я сподіваюся, це відео вам було корисним. Діліться в коментарях своїми засобами, які вам допомогли відновити волосся після вагітності пологів. Дякую за перегляд, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Гарного вам дня, вечора і до зустрічі в нових відео!